Сіну. Ти мені розказує, ну добре, окей, але ти мені розкажи, чому ти не знає українською? Співає українською неперевершено, бо... Ну Я ж вам казав, що я піаністка. <реж> тобто в твоїй вашій сім'ї ти говориш тільки нотами. А... <реж> а, а чоловік у вас звідки? Скуби, скуби, він токи ті лише. Ну, бачите, ми зараз працюємо до нас. Стала, приїхала діпочек. бабуся, і бабуся вчить українській мові. А бабуся в тебе хто за світовий теж а, вона так? лікар, інфекціоніст, завідуюча інфекційним відділенням. Будеш Буде погано говорити українською, буде у кольчик. Ну у нас суржик, пане Ігор, суржик Харківська харківського. Ти мені розказуєш людині, яка народилася в Херсонській області і жила там в трьох населених пунктах. Суржик це складова частина української мови. Хоча, звичайно, бажано десь. На весіллі вже переходити на літературу. Ми працюємо. Але я, я згодна. Ну, таке щось. Так, я тобі даю теж мікрофон, а він знає пісню? Він знає. Окей, ви вже можете збирати. І, ти починає, Отже, так. мама, піаністка Тетяна, фіналістка шоу Короки на Майдані і син Марк. Марк. Співають пісню. Рідна мати моя. Це для всіх мам, для всіх жінок ця пісня. Будь ласка, підтримайте нас, підтримайте. Дуже дякуємо. Починає. Дала. І ворогу далеко, і мене горі провоча, і ручний на щастя на тою дала, хай на нього світе, робиться, доріжка, Начав зуски Марку ідебани і Тетяні. І Ідіть, будь ласка, з нашої сцени. тому що Ірина продовжує збирати гроші завзята. Звичайно, ірина дівчина зрозумів, чому вона так каже. хто ж не міє рахувати гроші, поки рахуються гроші.